Учитель року 2013 його назве обласний тур 18-го всеукраїнського конкурсу, який розпочався у Івано-Франківську. Це звання виборюватимуть 67 прикарпатських педагогів. Половина цьогорічних учасників – фахівці вищої категорії. Їх чекають конкурсні випробування. Це майстер-клас «Я роблю так», виконання письмової роботи з фаху, перевірка навичок застосування новітніх технологій викладання предметів. Також конкурс передбачає вирішення різних навчально-виховних ситуацій. Серед номінацій – інформатика, фізика, французька мова та музичне мистецтво. Цього року додалася номінація «Російська мова». Щоправда, у запровадженні такої новинки чиновники від освіти проблеми не вбачають.
Для того, щоб можна презентувати нашу область і в плані вчителів, які знають і можуть викладати російську мову, я не вважаю, що це ганебно. Колись пам'ятаєте, який був виклик на сесії обласної ради, коли я сказала, що мову друга, як і мову ворога, треба знати. І я не вважаю, що це погано, що вчаться факультативно курси. Є багато фахівців, які знали російську мову. І якщо вони готові зараз показати добрий досвід навчання цієї мови, то ми будемо тільки схвально до того ставитися.
Організатори обласного конкурсу «Учитель року» переконані, такий огляд професійної майстерності принесе його учасникам неабияку користь, адже педагоги мають змогу сповна розкрити власні таланти.
Вчитель табуйований, йому не можна сміятися, гуляти, веселитися, екстравагантно одягатися, всі за ним слідкують. А тут він серед своїх колег може часом показати себе зовсім неординарно.
В першу чергу це стимулювання для вчителів, для того, щоб вони зробили свій вклад в розвиток національної освіти. А те, що Прикарпаття в контексті розвитку національної освіти в державі Україна має незаперечні успіхи, надзвичайно дуже тішить і радує.
Учителька французької мови Оксана Карач – наймолодша учасниця конкурсу. Вважає, учитель року – це гідне випробування для будь-якого педагога. Нині основне завдання для шкільного вчителя – це йти в ногу з часом.
Вчитель повинен бути сучасний, він повинен вміти і знати підходи до дітей, тому що діти зараз дуже розумні, дуже розвинені, обдаровані. Повинен бути обізнаним у своїй професії, любити свою професію.
Кращі учителі року отримують у подарунок ноутбуки від галузевого обласного управління. Також переможці п'яти номінацій представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському огляді. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.